Якби можна було б йому передати, щоб він знав, що його шукають і що його всі люблять, що його ніхто не забув.
Олександр шукає брата. 31-річний Андрій Репік разом із дружиною та дітьми жив у селі Демидів, що на Київщині, працював водієм на хлібозаводі.
Характер у його дуже спокійний, його вивести із себе дуже тяжко. Він дуже добра людина. 24 числа він був ще на роботі, він їхав з Києва вже як розгрузився, як хліб розвіз. Вже були пробки, дуже великі пробки.
Втім, брат Олександра намагався не піддаватися загальній паніці. 24 лютого чоловік, як і зазвичай, розвіз хліб по торговельних точках і повернувся додому в Демидів. Та вже вночі ситуація кардинально змінилася.
Говорив, що сильно стріляють. Вони сиділи в домі у підвалі, потім у погребі сиділи у гаражі. Казав, немає ні світла, ні зв'язку.
Наступного дня Олександр хотів поїхати в Демидів, щоб вивезти звідти брата та його родину, але Андрій відмовив.
Він сказав, що підірвали Ірпінський міст. Він говорить, не треба. Є випадки, що цивільні також розстрілювали. І так сталося, що його не стало.
3 березня, попри небезпеку, Андрій поїхав навідати маму в селі Андріївка, що також на Київщині, та зник. Через місяць, коли українська армія звільнила область від окупантів, знайшли автівку Андрія. Вона стояла в селі Козаровичі, що за 6 кілометрів від дому чоловіка.
І видно, що автомобіль стояв дуже довго, розстріляний. Ну, крові і особистих речей його там не було. Де тільки можна було. Подавали оголошення, що зник брат. На гарячій лінії телефонували 1648, писали заяву, здавав ДНК. Ну, не було передчуття, що він помер, не було.
Згодом вдалося знайти свідків зникнення Андрія.
Одні говорять, бачили, як він тікав, другі говорять, що бачили, як його машину розстріляли, що окупанти витягували його з автомобіля раненого і давали йому медичну допомогу.
А наприкінці травня із Червоного Хреста Олександру повідомили, що його брат живий, має поранення і нині в полоні.
Сказали, що на обмін поки що він не стоїть. Так як він цивільний, цивільних не знають, чи взагалі будуть міняти. Сказали чекати. Є людина із села Казарович, яка стверджує, що була із ним, в одній камері сиділа. Ми з ним зв'язувалися, ну, сказав, що нікому нічого не розповість.
Де утримують брата і наскільки серйозні його поранення, Олександру невідомо. Чоловік хвилюється. Місяць тому їм кілька разів телефонували незнайомці і стверджували, що Андрій у колонії в Оленівці на Донеччині, де 29 липня окупанти влаштували теракт. Утім, перевірка телефонних номерів показала, дзвонили шахраї.
Говорили, що він у тяжкому стані, робіть щось. Кидають слухавку і все. Люди добрі, хто знає яку інформацію про мого брата. Будь-яка інформація була би дуже важлива і надія про те, що він живий і що він повернеться додому.
Продовжують шукати людей у Маріуполі. Серед зниклих тут 59-річна Світлана Мискиоглу. Востаннє жінку бачили 17 березня. Тоді разом зі своєю мамою Раїсою Круглицькою вона перебувала вдома по вулиці Куїнджі. Відомо, що наприкінці березня будинок, у якому вони жили, загорівся. Його мешканці рятувалися від полум'я в підвалі. Утім, Світлана з мамою відмовилися спускатися в укриття. Відтоді їхня доля невідома. Також у Маріуполі шукають 67-річного Григорія Чаговця. До повномасштабної війни чоловік працював ліфтером. Востаннє його бачили 19 березня. Тоді Григорій поїхав до доньки, щоб вивезти її з-під обстрілів, і дорогою зник. Згодом вдалося знайти його автівку. Вона була розстріляною і стояла на перетині проспекту Миру та вулиці Зелінського.
За 6 місяців повномасштабного російського вторгнення на телеграм-канал «Пошук зниклих», створений Катериною Осадчою, надійшли тисячі повідомлень із проханнями знайти людину. І багатьох із них вже вдалося розшукати. Місія соціального проєкту телеведучої – допомогти рідним знову бути разом.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.